Ловім щука спить спокійно, ліниво зіви шевелить кроваві, і рак з нори виповзує повільно, і в серці людськім зорі золотаві мигтять, та щука лютая дрімає, і заздрість острі щипці виставляє.
Скоромовка!
Скоромовка? А, скоромовка!
Приснився сьогодні сон синиці.
Приніс у сусіда сік із суниці.
Сусідом тим був ведмідь волохатий, який крав сік у лисиці із хати. Вона ж у той час питала поради в удава, який удавав, що все знав, і навіть казав, що він усе вмів, і тихо хвостиком вертів.
Зачепив він вісім ос, що летіли на покос, зачепив ще три бджоли, і вони всі, як могли, пожалили хвіст удава, і ще трохи лисі стало.
І тікала йшла лисиця, та побачила, що криця, криця, гусок та курей, що ганяли повз дітей. Вкрала три, а може чотири, по дорозі розгубила, і лишилось у лисиці дві дешевих небилиці.
За одну купила сала, та так бідна поспішала, що вступила в перегній. Що ж робить тепер брудній? Раптом їй прийшло на ум, що тут поруч живе кум. До бобра вона побігла: слухай, тут таке є діло, бігла я через гребельку, і не те щоби крапельку, а по крижі влізла я в екскременти бугая.
Що ж, моя кумасю мила, дам тобі я шматок мила, ти хвоста свого обмий, ну а я буду німий. Не розкажу про пригоду, адже маєш ти ту вроду, про яку складає колоду і співає весь народ.
Лиска вимилась, пішла, лиш до хати підійшла, чує, запах є сусідський, це ж ведмідь тут був арійський. Зайшла в хату, лип нема, соку, що дала кума, вкрав ведмідь сік із суниці і поніс їй по синиці. Пташка хоч мала, та файна, велетнем керує вправно. Ось такий от сон синиці наснивсь вчора у столиці.
Слухайте, люди, уважними будьте, на ярмарку нашім чогось не забудьте.
Все у достатку, щедроти земні пливуть просто в руки тобі і мені.
У випадку тому, якщо маєш гроші.
Як ні,
то не купиш діряві калоші.
Єдине, за що не беруть тут платні,
за аромати смачні, запашні. Нюхай, дивись, не товари, а диво.
Копчене, смажене, різне м'ясиво.
Добрі з часником ковбаси,
пиріжки із сиром, м'ясом,
шашличок, грудинка, сало.
Недаремно зранку чхало.
Бо ще вдосвіта на свято у посудинах пузатих прибули п'янкі напої, аби силу вам подвоїть!
Первачок, слив'янка, пиво, квас, вишнівка, справжнє диво! Ясні вина, сонцеграйні, свято з ними справді файне!
Веселіться, добрі люди, хай лунає сміх повсюди.
До товарів Придивляйтесь.
І на зиму запасайтесь.
Всіх до відома доводим, що вас ждуть таксі-підводи, щоб довезти вам до хати вантажі за скромну плату.
Все солідно і серйозно, все придбати у нас можна.
Жито, просо, пшеницю, курку, вівцю і телицю.
Меду, квасу,
дьогтю,
пива!
А хто має гроші й козуб, нехай купить собі кузов.
З двигуном і колесами,
корисно і весело. Або воза з довгим дишлом, як повернеш, так і вийшло.
З коником в додачу, їдь собі на дачу!
Частина друга. Етюди.